Йова, 4 розділ. І відповів тем'янин Еліфаз та й сказав: коли спробувати слово до тебе, чи мука не буде ще більша? Та хто стримати зможе слова? Та ж ти багатьох був навчав, а руки ослаблі зміцняв. Того, хто спотикався, підіймали слова твої, а коліна тремкі ти зміцняв. А тепер, як нещастя на тебе найшло, то ти змучився, тебе досягло воно, і ти налякався. Хіба не була богобійність твоя за надію твою, за твоє сподівання невидність доріг твоїх? Пригадайно, чи гинув невинний, і де праведні вигублені. Як я бачив таких, що орали були беззаконня та сіяли кривду, то й жали її. Вони гинуть від подиху Божого і від духу гнівного його погибають. Левине ричання і рик лютого лева минає, і левчукам вилущуються зуби. Гине лев, як немає здобичі, і левенята левиці втікають. І закрадається слово до мене, і моє ухо почуло ось дещо від нього. У роздумуваннях над нічними видіннями, коли міцний сон обіймає людей. Спіткав мене жах та тремтіння, і багато костей моїх він струсонув. І дух перейшов по обличчі моїм, стало дуба волосся на тілі моїм. Він стояв, але я не пізнав його вигляду. Образ навпроти очей моїх був, і тихий голос почув я. Хіба праведніша людина за Бога? Хіба чоловік за свого Творця є чистіший? Та ж рабам своїм він не йме віри, і накладає вину й на своїх анголів. Що ж тоді мешканці глиняних хат, що в поросі їхня основа? Як міль вони будуть розчавлені, вони товчені зранку до вечора і без помочі гинуть назавжди. Слава їхня минається з ними, вони помирають не в мудрості.